Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами повторимо і закріпимо весь музичний матеріал, який ми з вами вивчили у жовтні місяці. Отже, розпочинаємо наше музичне заняття. Молодці, малята! А тепер пригадаємо нашу пісеньку.
Крапають краплинки, їх вже цілий ліс. Хто ось ці краплинки нам, скажіть, приніс? Дощик, дощик, що паде з хмаринки. Дощик, дощик, роздає краплинки. Дощик, дощик, що паде з хмаринки. Дощик, дощик, роздає краплинки. Ніде заховатись, крізь вода біжить. Хтось, можливо, дощик зможе зупинить. Краплі зупинити не під силу нам. Дощик ніби зайчик, скаче тут і там. Дощик, дощик, що паде з хмаринки. Дощик, дощик, роздає краплинки. Дощик, дощик, що паде з хмаринки. Дощик, дощик, роздає краплинки.
Яка гарна пісенька, малята! Я хочу запитати, яка ж ця пісенька за характером або настроєм, весела чи сумна? Правильна відповідь – весела, звісно. А для того, щоб нагадати вам, як ми розрізняємо музичний характер і позначаємо його, пропоную вам переглянути наступне відео. Ну що, малята, пригадали, як ми позначаємо веселу і сумну музику? От і добре. Ну а зараз перевірка. Коли почуєте веселу музику, голосно плескайте в долоні, а коли сумну, тупотіть ніжками.
Ну що, малята, відгадали, де весела музика, де сумна? Голосно плескали в долоні, а тупотіли ніжками, ніхто не помилився. Ну а зараз пропоную затанцювати разом з нашим дощиком. Нехай наш дощик буде не сумний, а веселий.
Вже цілий день дощик іде, падають скрізь краплі кудись. І на землі дуже радіють квіти, тільки чим мені радіти, пісні дощові. Мені співають за вікном, пісню просту знайому то за вікном. Грається знов, мені співають за вікном. І я лишаюсь вдома, щоб послухати сьогодні пісеньку його. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла.
Як гарно затанцювали! Сподобалася вам пісенька дощика? Мені також. А зараз пропоную пригадати назви музичних інструментів.
Вивчай музичні інструменти. Барабан. Маракаси. Сопілка. Бубон.
До зустрічі, друзі!
Що ж, малята, молодці! Ось скільки цікавого і музичного нам подарував жовтень. Ну а на сьогодні я з вами прощаюся і чекаю з вами зустрічі у листопаді. До побачення!